Привіт! Сьогодні герой наших хімічних пригод – озон. Ми розкриємо секрети цього загадкового газу. Він утворений хімічним елементом оксигеном, як і кисень. Але розгляньмо їхні молекули уважніше. Ось і перша прикмета. Цілих три атоми оксигену. Отже, хімічна формула озону О3. Друга прикмета. Цей газ має різкий характерний металічний запах. Його можна відчути біля працюючого лазерного принтера або кварцової лампи. Третя прикмета. Озон хімічно дуже активний. Він підтримує горіння та реагує з більшістю простих речовин. З прикметами розібралися. Дослідімо діяльність озону на Землі. Корисний він чи шкідливий? Хімічна активність озону значно вища за кисень. Він окиснює майже все, зокрема тканини в легенях. Тому дихати ним не можна. Але токсичну дію озону можна спрямувати на користь. Він пригнічує життєдіяльність бактерій та вбиває хвороботворні мікроорганізми. Озон застосовують для дезінфікування приміщень у лікарнях, стерилізації інструменту тощо. Він утворюється під дією ультрафіолету від кварцових ламп. Озон також використовують для знезараження води замість хлору. Звідки береться озон? У природі він утворюється з кисню під дією ультрафіолету або електричного розряду. Цей процес відбувається в атмосфері на висоті 20-40 км, формуючи озоновий шар. Озоновий шар поглинає жорстке ультрафіолетове випромінювання, яке згубне для всього живого, але пропускає менш шкідливі ультрафіолетові промені. Без цього невидимого щита життя на Землі було б неможливим. Проте діяльність людини негативно впливає на озоновий шар. Шкідливі для озону сполуки здіймаються на висоту, де руйнують його, утворюючи озонові діри. Отже, ми з'ясували, що озон – це справжній доктор Джекіл і містер Гайд хімічного світу. У стратосфері це наш рятівник, а внизу, біля поверхні, його велика концентрація може бути небезпечною. Наше завдання – берегти озоновий шар і дбати про чистоту повітря на землі. До нових хімічних пригод!